Олександр, да?
Так.
Сідай, поїхав. Поїхав, ТЦК.
На нашому службовому авто.
Ну, дивіться.
Ні-ні-ні, хлопці, машину ніхто вставляє.
Можете відкрити Google і почитати. Ви мене чули, що я вам говорив?
А ви хто у нас?
Я вам сказав, що відповідно статті 262 КУпАП частини 2, я маю право вас затримати і туди доставити.
Ви у нас хто тільки що як мені сказав, а ви хто? Дивіться.
Поліцейський, який зафіксував дане правопорушення, і чинне законодавство, яке передбачає, що ми не можемо нехтувати, не можемо закрити на це очі, ми маємо якось на це відреагувати, і інструкція, також постанову Кабміну, яка нас зобов'язує діяти, як би це не хотілося, з територіальним центром комплектування та СП. Дивіться, є норма статті, яка відсилається на закон України про мобілізацію, а саме про там перечень є, який я не зобов'язаний його знати весь, але там є такі норми, як оновлення даних, проходження військово-лікарської комісії. Ну, ви знаєте, по телевізору, дивіться.
Це я в курсі, да.
Щодо оцієї, як казати, полеміки в розшуку, не в розшуку, за кримінальним ви не в розшуку. За адміністративним, дивіться, ви зараз перебуваєте в статусі як особа, що вчинила адміністративне правопорушення.
Статті 262 частини 2 ми можемо вас затримати і туди доставити, а можемо з вами проїхати добровільно туди.
Дивіться, що таке розшук, я вас хочу спитати.
Можете відкрити Google і почитати. Ви мене чули, що я вам говорив?
А ви хто у нас?
Я вам сказав, що відповідно статті 262 КУпАП частини 2 я маю право вас затримати і туди доставити.
Ви у нас хто тільки що як мені сказав, а ви хто?
Ви поїдете туди в статусі затриманої особи.
Дивіться, я вас ще раз питаю, що таке розшук? Розшук хто може подати? Суд може подати. Єсть?
Це ви зрозуміли мене?
Скажіть, будь ласка, єсть?
Це ви розумієте?
Я вас чую, ви мене слухаєте чи ні?
Ну, я вам сказав, ви їдете туди добровільно, ви туди добровільно їдете в статусі затриманої особи.
У вас є постанова суду про мій розшук, я вас питаю. Ні-ні-ні, ви мене не чуєте. Ви мене не чуєте.
Ну, я вас не чую.
Я вам кажу ще раз, у вас...
Мені не цікаво, що там є звернення активне.
А мені не цікаво, що у вас, ну, мені теж не цікаво.
І відповідно цьому в мене є повноваження вас туди доставити.
Мені все одно, що у вас є. У вас є постанова суду є?
А навіщо мені постанова суду?
В смислі, що таке розшук? Що значить навіщо постанова суду? Це що таке?
Як, Васильович?
Васильович, да.
Андрій Васильович, дивіться, я вам повідомлю, як відбувається процедура.
Я вам кажу.
Дивіться, є стаття 22 Закону України про військову мобілізацію, там, де вписані,
Угу. Угу. Угу.
туди вписані, я не знаю, як там ТЦК, що там правильно, у вас є порушення даної статті.
Угу.
Що саме ви порушили, я не знаю.
Угу.
Покажи службовий планшет.
Бо мені... Що?
Службовий планшет прочитай.
Та зачем мені читати?
Да, добре.
Я і так тобі теж можу показати свій планшет, де у мене теж є фотки з ТЦК.
Давайте я вам зачитаю, як саме.
Да, я розумію.
Ну.
Я представлюсь.
Будь ласка.
Лейтенант поліції Олександр. Дивіться, стосовно правопорушення, зазначається в планшеті службова інформація щодо вашого порушення адміністративного кодексу. А саме, дивіться, адміністративного, вірно.
Адміністративного. Правильно.
Дивіться, є така стаття, як стаття 210 прим. 1. Це порушення правил призову, мобілізації військовозобов'язаних під час дії воєнного стану.
Допустим, да. Да, далі.
Дивіться, є норма статті, яка відсилається на закон України про мобілізацію, а саме про там перечень є, який я не зобов'язаний його знати весь, але там є такі норми, як оновлення даних, проходження військово-лікарської комісії. Ну, ви знаєте, по телевізору все показують і так далі.
Це я в курсі, да. Це я в курсі. Ні, ну телевізор то...
Дивіться.
Ви ще скажіть, що ви телемарафон дивитесь. <laughs>
Це так. Тому, але самі знаєте, канали часто повідомляють, коли там броні скидують раз за разом і так далі.
Я це розумію.
Дивіться.
Дивіться, Олександр, да?
Так.
Олександр, дивіться, ви знаєте, що таке розшук? Знаєте, да?
Я знаю, дивіться.
Правомірні норми знаєте розшуку взагалі? Ну, як це все происходить?
Давайте я вам повідомлю. Дивіться.
Щодо оцієї, як казати, полеміки в розшуку, не в розшуку, за кримінальним ви не в розшуку. За адміністративним, дивіться, ви зараз перебуваєте в статусі як особа, що вчинила адміністративне правопорушення. От, дивіться, якщо вас зупинили за порушення правил дорожнього руху, це також адмінправопорушення.
Я розумію, ну, ви мені виписали постанову і поїхали далі.
Але ми як. Да, дивіться, але як коли ось уповноважена особа розглядати дану справу, вона розглядає справу і виносить якусь відповідальність.
Угу. Колега ваш хто, суддя чи хто він?
Поліцейський.
Поліцейський.
Поліцейський, ну.
Поліцейський в статті 222 Кодексу України про адмінправопорушення передбачено такі правопорушення, стосовно яких поліцейський сам може проводити розгляд справи.
Ну, правильно, розгляд справи, то, що от я порушив отут.
У даному правопорушенні він проводить розгляд справи.
Ну,
Дивіться, а от по порушенню статті 210, 210 прим. 1, це порушення правил військовозобов'язання, правил призиву, мобілізації, поліцейський не є уповноваженим розглядати справу.
правильно.
Але дивіться, поліцейський, який зафіксував дане правопорушення, і чинне законодавство, яке передбачає, що ми не можемо нехтувати, не можемо закрити на це очі, ми маємо якось на це відреагувати, і інструкція, також постанову Кабміну, яка нас зобов'язує діяти, як би це не хотілося, з територіальним центром комплектування та СП. З постанови Кабміну прописано. Так само ці постанови прописані Кабінетом міністрів України, де все зазначається. Що ми маємо ці постанови Кабміну виконувати і маємо належно діяти відповідно до їх інструкцій. І там все це зазначено чітко. А тепер з приводу того самого адмінзатримання, де 262 вже, ну це під час дії воєнного стану була оновлена редакція.
З приводу... Так подождіть, у нас воєнний стан є в країні чи нема?
Воєнний стан.
Є, да?
Так.
Який скільки вже продовжується?
Ну, дивіться, більше
Ну, дивіться, от я вам теж кажу, ну дивіться, якщо ви от так добре знаєте.
ми орган виконавчий,
Ми не говоримо, дивіться, у нас є одна посада.
Можна я поки з ним пообщаюсь, добре?
ми орган виконавчий,
Не треба лишнього.
Ну, я ж не з вами спілкуюсь.
не законодавча влада.
Ви з моїм колегою.
Ну, так я розберусь без вас.
Пане Андрій.
Я теж буду.
Пане Андрій. Дивіться, ми орган виконавчої влади.
Друже, що таке?
Давай я поспілкуюся.
Ну, друже, да, проведемо, щоб довго не будемо говорити.
Андрій Васильович, дивіться, я як представник, ну, і виконавчої влади, тобто виконую функціонал, який мені наділений державою, який мене зобов'язує.
Ну, що?
Ми не законодавчий орган. Ми закони не придумували, закони ці не писали, але дивіться, ми як на службі їх маємо виконувати.
Правильно, ви закони не подумали, не писав. Я вас розумію, так ви ж розумієте, що ви на службі, ну, от, як ваш колега такий правильний, все мені виписав красиво, замечательно, ви виконуєте, спору нема. Но, що таке розшук? Ну, ви не маєте права мене доставляти кудись там, вообще.
Тепер дивіться, з приводу цього, я ж кажу, є постанова і Кабміну 1560, якщо я не помиляюсь, а також Кодекс України про адмінправопорушення, який згідно 262 є перелік органів, які уповноважені проводити адмінзатримання особи у випадку вчинення ним перелік таких-то адмінправопорушень. І саме стаття 210, 210 прим. 1, вона в цьому переченні є. Тобто особа доставляється або ж затримується з метою, є чотири мети затримання, щоб провести своєчасно розгляд справи. Розгляд справи проводимо не ми, проводять уповноважені працівники ТЦК, а саме юрист.
Угу. Олександр, да?
Так.
Сідай, поїхав. Поїхав, ТЦК.
На нашому службовому авто.
Ну, дивіться,
Ні-ні-ні, хлопці, машину ніхто вставляти не буде.
хорошо, дивіться, тоді яким чином? Я сідаю вперед, ви в разі чого, просто щоб ми за вами не ганялися.
Будь ласка, да, сідай. Друже, слухай, ну, я постарше буду трошки, чим ви.
Да, я розумію, але я вам чітко об'яснив і дивіться, вам просто мають цю справу розглянути, вам мають якусь виписати постанову. Або якщо у вас є які поважні причини, ви самі розумієте.
Да, сідай, хорошо.
Так. <laughs> Ще раз всім добрий день. Коротше, друзі, яка справа виходить? Завезли мене в ТЦК. В ТЦК мені видали постанову на штраф, яка буде оскаржуватись ну, через рішення суду і все тому подобне. Після ТЦК повезли мене на ВЛК. Єдине, що, скажімо так, мене спасло, це дякую дуже моїй дружині, що вона вовремя перед проходженням цього ВЛК вона мені підвезла мою історію хвороби, мої виписки з лікарні, бо є в мене там деякі проблеми по здоров'ю. Ось, чисто із-за цього, виходить, мене вони поки що відпустили. Ну, відпустили як? Під тим предлогом, що мені треба ще там до ревматолога, там, скажімо так, є така болячка, як подагра, вона у мене є, к сожалению. От. І цей же ж, коротше, мені треба ще консультативний висновок від ревматолога. В основному в мене там по кардіології є такі питання трошки. Як буде далі на даний момент, не знаю. Зараз я ж кажу, зараз буду зустрічатися з адвокатом там знайомим і заводить справу по постанові щодо штрафу. На даний момент це все. Тобто на наступній неділі буду вже їхати обратно туди на ВЛК, завозити їм ці, як вони, боже, називаються, консультативні висновки. Ось. І тоді вже буду знати, що до чого. Ну, я це, думаю, просто так не залишу. Типа, ну, це взагалі незаконно. Ладно, там я порушив ПДР, ну, типа, мені за це винесли штрафи, винесли по максимальній відповідальності. Я з цим не спорю. Ну, тут я винуватий, да. Але інше, ну, вибачте мене, я, ну, буду якось це питання вирішувати. Дякую всім.